Привіт, мене звати Іра, я студентка Академії Леона Козьмінського. Хотіла поділитися з вами враженнями. Академія Леона Козьмінського є однією з найкращих бізнес-шкіл в Європі. А це відчувається одразу. Тут створена атмосфера для студентів, в першу чергу, яка дозволяє вам навчатися, поєднувати ваші хобі з навчанням, займатися спортом, брати участь в різних наукових колах. Академія також пропонує різні програми обміну студентами. А, У вас є можливість поїхати ще за кордон, побачити щось нове, повернутися в академію, продовжити навчання. Обов'язковим для студентів з України є тест з польської мови на рівень бе два. Тест є непростим, там дуже багато граматики, але е, я вчилася в школі польської мови Ораціо, яка дала мені ті знання, завдяки яким я змогла здати цей тест. Якщо ви тест не здали, вам пропонується вивчати польську мову на протязі півроку. Після цього ви також мусите здати тест. Мені дуже подобається система, яка дозволяє перевіряти оцінки, брати матеріали, використовувати інші, іншу інформацію через інтернет. У вас є свій особистий кабінет, який дозволяє в будь-який час зайти і перевірити будь-яку інформацію. Хочу сказати, що мені дуже тут подобається, я задоволена своїм вибором. Тому приїжджайте, успіхів вам у навчанні, всього найкращого.